Ну що, представляємо знову компанію цілком відому O K X. Зараз проходить акція, дивіться, така. Airdrop Earn. От дивіться, де повзунок. Включаємо і дивимося, що вони нам пропонують. Можна заложити ваші U S D T тридцять відсотків річних, B C двадцять п'ять річних і O K B. Це монета O K X біржі. Професійна монета O K X. Заложити і отримувати плазму. Дивіться, U S D T. Бачите, мені кожну годину набігає. У мене сто один U S D T, як би це, і небагато, но піде. От компанія йде. Плюс по цій компанії йде промка така, і хороша промка, промка така. Торгуйте і заробляйте. Плазма O K X. Перейдемо на промку. Дивіться, приєднатися для нових користувачів. Акція для нових. Внесіть сто U S D T, наторгуйте на сто U S D T і отримайте двадцять в плазмі. От ще всі місця є. Плюс для всіх. Приведіть друга і отримайте в плазмі. Тоже всі місця є. Компанія буде тривати. Компанія буде тривати ще сімнадцять днів. Ну, треба вже заходити. Заходити вже треба і користуватися. Тому що місця порозбирають, не буде що, що це. Не буде що. Не буде що получати. А плазма, дивіться по чому. двадцять плазми. Виконуйте під час акції всі кроки. Дивимося по плазмі. Плазма торгується. один сорок дев'ять. один і п'ять долара. двадцять плазми заходить тридцять баксів. На рівному місці. сто доларів завів, торганув, вивів. сто завів, купив, продав плазму на сто. Вивів, отримав. Дуже багато акцій добрих проходить тут.